Рили звідти з-за воріт, прили сюдою і геть до, до реформаторської церкви е, Пересопницької. Коли я звернулася, що хлопці, чи буде зроблено це, вони не сказали, хто вони, не предоставили документів, абсолютно нічого не предоставили. І сказала, коли визву міліцію, вони повтікали. Як я сказала, що я визву міліцію сто два, то було без п'яті, е, вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Я сказала, що я визву міліцію, вони зразу все згорнули цю роботу і повтікали.
Доброго дня. А я з роботи прямо йду до Уляни.
Доброго дня. Да. Вже, вже невозможно тут. Таня, кажи.
Зараз воно примерзне. Та будемо ходити тільки спотикатися, ну сипить об ці булижники, снігом поприсипає.
Так, воно було заасфальтоване, тут було все, асфальт був, а він доказує, що не було.
Там то, там то
Чого він ліз сюди?
Це, це невідомі особи, да, прийшли?
положив,
Це невідомо, вони нам документів не показали. Я питала особисто документи, він мене послав куди далі лісом і не, не, не показав документів. Була я у, на другому поверсі у житлово-комунальному господарстві.
дурдом роблять.
То я ж кажу, це таке вже...
Дурним в очах. Тут машини при, е, прибили оцей от, е, вал цей.
Ну, то що вони прибили, то вони ж далі, воно ж буде розкидатися, що ж вони прибили.
А дощ зараз воно буде розмивати і будуть, і, бу- і будуть катакомби.
Дощ зараз буде, тут же ж не пройти, не проїхати. На що ж вони нам рушать наш асфальт? Ми ж їх не запрошували сюди.
Дивіться, бачите? Не було асфальту, як?
Ну як не було, вони он, он, вони його довбали, вони його порушили там і отам порушили.
О, довбали, порушили. О, о, дивіться.
Вони його порушили, ось, бачите, як вони його видовбували. О, тут і отам видовбували.
О, дивіться, куски асфальту, ось, присипане.
Дивіться, куски асфальту ось, того присипаний, що вони його повиривали.
І це що, не було?
У нас був тут асфальт.